Понеділок, 19 травня, це телеканал ictv2, і саме тут о 7 ранку розпочинається ранок у великому місті.
І в студії Юлія Зорій, Олександр Швачка і Юля.
Так. Сьогодні ми вдвох, і я почну. Та?
Розпочинай.
Резонансні події. На Закарпатті затримали чоловіка, який викрадав авто і грабував будинки. У Києві автомобіль ТЦК потрапив у ДТП, а ще в столиці викрили чоловіка, який за 12 тисяч доларів робив чоловіків багатодітними. Про ці та інші резонансні події далі в наступному сюжеті.
Ого.
У Києві чоловік відкрив стрілянину у готелі. У цій ж столиці сталося ДТП за участю ТЦК. А ще поліція затримала групу молодиків, які у прямому ефірі хизувалися зброєю. Про найрезонансніші події просто зараз. Не хотів служити, тому спричинив ДТП. У Києві авто ТЦК потрапило в аварію. Самі працівники ТЦК, які їхали у машині, кажуть, що везли кількох мобілізованих. Аж раптом один із них почав хапатися за кермо і смикати його. Після ДТП деякі мобілізовані розбіглися. Кажуть, зробили це через стрес. Потім усі вони повернулися, аби надати першу медичну допомогу постраждалим. Поліція встановлює усі обставини інциденту. Викрав два авто, грабував будинки і мав при собі наркотики. На Прикарпатті затримали 22-річного зловмисника. Раніше чоловік уже мав проблеми із законом. Серед останніх скоєних злочинів було викрадення авто. Він проник до будинку місцевої жительки, викрав ключі від автомобіля ВАЗ і втік на ньому. Зловмисника затримали. При огляді в нього знайшли зіп-пакет з речовиною, схожою на амфетамін, та 30 набоїв. Як з'ясувалося, перед цим він також викрав акумулятор з іншого авто. Правоохоронці також встановили, що раніше чоловік скоїв крадіжку, виніс із будинку жителя Івано-Франківського району 42 тисячі гривень і стартовий пістолет. Також його звинуватили у викраденні автомобіля «Мерседес-Бенц Віто», якого згодом злочинець покинув у лісі. Поліцейські перевіряють затриманого на причетність до ще низки правопорушень. У Києві в одному із готелів невідомий відкрив стрілянину. Все трапилося зранку. Працівники готелю викликали поліцію. Зловмисника затримали. Ним виявився 26-річний мешканець Хмельницької області, який приїхав до столиці по роботі та зупинився у готелі. Працівники готелю розповіли правоохоронцям, що чоловік ще з вечора зухвало поводився, а вже під ранок у своєму номері в стані алкогольного сп'яніння відкрив вогонь. До слова, зброя була зареєстрована на порушника. Її разом із набоями вилучили під час затримання. Чоловікові загрожує до 7 років в'язниці.
Стати багатодітним батьком можна за 12 тисяч доларів. Більше того, для цього дітей народжувати зовсім не обов'язково. Принаймні так стверджував 40-річний киянин, який організовував схему незаконного перенаправлення українських чоловіків за кордон. За кругленьку суму він підшуковував матір-одиначку, яка погоджувалася записати чоловіка батьком своєї дитини або дітей. Якщо у чоловіка була одна дитина, то вартість запису двох дітей на нього складала 12 тисяч доларів. А якщо у нього вже було двоє і потрібно було переписати на військовозобов'язаного лише одну дитину, організатор робив знижку 4 тисячі доларів. Врешті, так званий бізнес закінчився арештом організатора. Слідчі затримали чоловіка під час отримання ним 7,5 тисяч доларів від чергового клієнта. Чоловіку загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Смертельна ДТП трапилася неподалік Києва. На Гостомельському шосе зіткнулися два автомобіля марок «Тойота» і «Ауді». За даними поліції, водій «Ауді» виїхав на зустрічку і зіткнувся лоб в лоб із іншою автівкою. Водії обох машин загинули. Пасажирка «Тойоти» отримала травми. Її госпіталізували у тяжкому стані. Поліція встановлює усі обставини аварії. У прямому ефірі хизувалися незареєстрованою зброєю. Група молодиків відпочивала у одному із столичних кафе. Там вони вирішили запустити прямий ефір у одній із соцмереж. Перебуваючи у нетверезому стані, вони поводилися зухвало, голосно лаялися, розповідали, що у них є незареєстрована зброя, і усе це транслювалося наживо. Згодом їх затримали поблизу Контрактової площі. Серед хлопців були і неповнолітні. Загалом на 5 осіб віком від 16 до 27 років складено адміністративні протоколи. Один із них демонстрував пневматичний пістолет на трансляції, однак під час обшуку зброї при ньому не знайшли.